Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко, Петра Порошенка, олігарха Порошенка не пустили за кордон. Він хотів виїхати в Європу, полетіти в США, чи навпаки, приїхати в Європу спочатку в США, потім вернути в Лондон до діточок треба доїхати і так далі, і так далі, і так далі. Я хочу розібрати ось цю ситуацію, просто сьогодні е, її розібрати від початку до кінця, тому що ну, ми все так робимо, наче швидко, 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 але давайте зробимо хоча б один раз, покажемо, яка це брехня, який це спектакль, яка це блазнівська гра, яка це шутівська робота і які вони всі там, ну, мілкі плісняви, да? Бактеріальні мілкі плісняви, як вони розводять своїх виборців, своїх людей, своїх віруючих сектантів, а ви, люди добрі, вибачте, що я вас так називаю, ви вірите. В це неможливо вірити. В цьому треба хоча б трохи розбиратися. Але спочатку я хочу подякувати тим, хто допомагає як каналу, спонсорам, тим, хто перераховує на утримання каналу. Ви знаєте, що якщо не буде каналу, не буде ніякої нашої роботи. І особливо тим, хто допомагає на закупку спальників. Сьогодні ми купили матеріал для сіток. Дякую вам. І я хочу подякувати Єрмаковій Ніні, Андрійкові Світлані, велика подяка вам, пані Світлана, Терлецькій Тетяні, Хрущовій Тетяні, Тустановській Ганні, Остапчук Ользі, Делецькій Вірі, Лазебник Валерію Монобанк і Олексі Любові на Монобанк. Так от, давайте про Петра Олексійовича. Ну, він каже, що мав поговорити з поляками про розблокування кордону. Поговоримо, як, що він мав, що це все просто туфта, це блеф, це все брехня. Так от, із тими поляками, з якими сварив нас неодноразово, з ким, з Тукою, з яким не вітається вже декілька років, да? З ним хотів? Ну, це щось неймовірне, це щось таке. Він біжить до нього, да, а Тука відвертається, ну, це один раз він, здається, зловив його в парламенті, ну, там щось, ну, щось страшне. І також він там казав, що хотів в США, у Трампа, чи у Трампа, чи у кого попросити з республіканцями, з якими він пересварився, будучи там Бурісма, Байден, пам'ятаєте, ну це бред, це така брехня людям, це така брехня, ну не випустили, ну ладно, але, знаєте, я би взагалі хотів би, щоб, та хай би їхав, але тут Відновити справи, відновити справи, запрошувати на допроси. Я вам скажу, давайте почнемо спочатку ця поїздка. Я впевнений, я знаю, не те, що впевнений, я знаю, що ця поїздка, а, е, можливо, він ще й поїде, можливо, його ще якось і випустять, не знаю, не хочу в це вірити. Але ця поїздка буде, як і торічна. Він тікає на свята. Тікає по двом причинам. Перша причина, він знає, він впевнений, ну, я в цьому, я в цьому впевнений, що він знає, що буде, будуть обстріли. Будуть обстріли на Різдво, особливо двадцять п'ятого, так як у нас ми перейшли на святкування двадцять п'ятого, і Росія буде нам мстити. На Новий рік, на те, то, то, те Різдво, на, може, він буде довго там. Це перша причина. Друга, всі свята він хоче відпразднувати в тишині, в Америці, в Європі, в Лондоні, з дітьми, з онуками. Нахрен та Україна. Ось це дві причини. І тепер йдемо далі. Як це все відбувалося, щоб ви розуміли. Не ображайтеся, що це буде, можливо, трошки довше і трошки медленніше я вам буду розповідати. Так от, ще вісімнадцятого листопада його відрядження було підписане Стефанчуком. Стефанчуку це дзвіночок, здоровенна людина і така боязлива, і така несмілива, підписує всім все і всім всі види. Страшно. Я не знаю, як так можна. Як так можна? Але воно було. Але дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, дивіться, перший заступник голови Верховної Ради України Корнієнко скасував відрядження Порошенка як в Сполучені Штати, так і в Європу з занесенням в електронний реєстр Верховної Ради. Що це, про що це говорить? Що зразу фракція Європейська Солідарність отримала це скасування дев'ятнадцятого, і вони бачили це скасування. І ось тут починається вже спектакль. Хтось зробив тормоз. Замість того, щоб почати волати, хтось сказав: «Ша! Тиша! Тиша!» І вони затихли дев'ятнадцятого. І вони мовчать тридцятого. тридцятого вони підписують там а, про вибори на діалогі Жана Моне. А вже десь після шістнадцятої під вечір Тарас Чорновіл, оце його роль, випускає маленький пост, що Петро Порошенко, ніхто ж не каже, що він збирається, що він поїде, що він буде, ніхто не анонсує, тиша. І ось тільки тридцятого вчора, да, там він виходить і каже, що Петро Порошенко поїде добувати преференції України, розмовляти про те, та про те, та про те, то і все. І знову нічого, що скасовано, ще щось, всі мовчать.
І це розвідка. А що буде? А нічого. На цей пост мало хто звернув увагу, ну поїде, поїде, не поїде, не поїде, хто читав, хто не читав. І ось тут вони зрозуміли, а тепер потрібен спектакль. Ось ми наче давали анонс, а ось тепер, а він уже у Львові, Петро Порошенко в цей час. І ось сьогодні вранці е, зі знімальною групою, з челяддю, зі світою, з операторами він на кордоні. Він на кордоні весело, таким шагом марширує, йде в Польщу. Ну, тут йому кажуть: Петро Олексійович, ні, нема, з бази даних ваше відрядження зникло. Петро Олексійович начебто нічого не знає, робить обурене лице, починає ножками топати, ручками хлопати, да? Щочками дьоргати, носиком смикати, візжать, піщать, як кабанчик, ну, тріщать починає, уже перед камерами починає, і показує майору, а тут всі знімають. Майор каже: Петро Олексійович, я не можу відпустити вас, пропустити, ну нема, є закон, є, є приказ, є тільки по, якщо є документи. А він достає наказ Стефанчука, ось наказ, наказ без печатки, будь-якої печатки, без підпису, підпис там і підпис там. У мене, да, коаліція, підпис десь і підпис десь. Не той, не той, ніде нічого нема. Да? Майор каже, ну немає <laughs> вас, да. І ось він роз'яряється, він кричить, я ж кажу, тупотить, маленький Карлсон в висячих штанях, пригає, скаче, оппозицию голоса лишают, хулиганы зрения лишают, Зеленский гад, Зеленский не дает нам жить. Концерт є, спектакль є. Зробивши цей акт, Петро Олексійович спокійно сідає в авто і їде у Львов. У Львові також уже все підготовлено, там студія, там брифінги, там те, там, там масовка, там все зроблено. І ось він приїжджає і давай розносити владу зелених, зелибобіків, зелипупіків, чуть ли не каже, так, ну, але вони кажуть. А тепер давайте все розберемо потихенечку, спокійно, як це все було. Давайте, по-перше, тему розкачали, це він зробив, це він все приїхав. Ну і тепер дивіться.
Дивіться, що виходить. Дивіться, що виходить. А виходить, ну, цікавіша ситуація. Цікавіше. Він каже, що поїде вирішувати питання розблокування нашого кордону. Де? В Польщі. З ким? На з'їзді Міжнародного демократичного союзу ай ді ю. Ще раз. Вирішувати питання розблокування нашого кордону на з'їзді Міжнародного демократичного союзу ай ді ю. Громадські організації, чи партії, чи як це воно називається, що таке е, Демократичний союз ай ді ю? Ну, давайте так, це така партія, або такий з'їзд, або таке, ну, збіговисько, ну, давайте, як от кажуть, збитих льотчиків, да? Це бувших парламентаріїв, бувших посадовців, бувших, всі бувших, бувших, колишніх, колишніх, бувших, колишніх, бувших. Там нема жодного діючого посадовця. Там нема жодного діючого зараз політика, який би знаходився в другому, в першому, в третьому, хоча б щаблях є там такі мілкі політики. Що вони вирішують? Нічого. Взагалі, жодне із проголошених на такому з'їзді рішень не є навіть рекомендацією для будь-кого, на яку повинні хтось вважати. Тим паче, ну, друзі, це далеко навіть не, не може бути вказівкою, нічим. Тільки ось вони поговорили, обсудили, продемагогили. І все. І все. Розумієте? Далі, хто е, входить в цей е, демократичний союз? Там більшість, подавляюча більшість е, політиків, які є давніми друзями України, давніми друзями України. Тому посилати туди Сивочолого, Гетьмана, Криголама, першу торпеду, я не знаю кого, батька нації, навіщо? Туди входять Ірина Геращенко, Климпуш-Цинцадзе, Іонова, спокійно їх можна когось льодну послати. І вони вискажуться, і вони виступлять, і вони покажуть позицію, і вони, вони внесуть в резолюцію. Все це буде, ну просто нічого Петро Олексійович Іншого там зробити не може. І не зможе, і нічого там не буде іншого. Пошліть туди кого завгодно. Що нема в Європейській солідарності жінок? Так там повно жінок. Оце брехня, оце ось міф, оце накачка вас, люди добрі, любителі Порошенка, вас накачка. А ви думаєте, ой, ой, не пустили нашого гетьмана. Та він нахрен нікому не нужен. Ну коли ви це вже зрозумієте? Коли ви вже це зрозумієте? Далі йдемо, далі йдемо. Про США, де він казав, що нам... це ж молитвений сніданок там буде у Вашингтоні, да? І він каже, що він там мав виступити. Слухайте, там виступаючий один президент Сполучених Штатів, всі інші просто болтуни за столами. Там, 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 там нема спікерів. Кожен виступає десь в своєму кутку, той, той робить селфі, фотографії. Це піар. І за це платять гроші. Петро Порошенко платив би за це гроші. Таких виступаючих там сотні, друзі. Розумієте? Це також брехня. Величезна брехня. Це був спектакль блазнів, спектакль плисняви, спектакль людей, які просто хочуть негаразди в нашій країні. Ось і все. Ось все, що треба розуміти. Все це ви можете знайти самі. Все це Google, все ви можете і про ай ді ю знайти, і про молитвений сніданок знайти, і про все, все, все. І зайти в електронну, е, на сайт е, Верховної Ради, побачити, коли воно було скасоване. Якщо скасували двадцять дев'ятого, чому ти першого робиш скандал? Ну навіщо? Ну хай поїдуть дівчата, хай вони <laughs> розвіяться вже ваші дівчата, Ірка Тривога там всі. Навіщо? Це, це колотнеча, це, от те, що вони підписують, реально це яке російське, воно не варте того папіру, на якому вони підписуються. Це брехуни першої гільдії, друзі. Ну і ще у них є один брехун першої гільдії. І я не знаю, ну настільки мені це іноді, не іноді, а завжди хочеться подякувати вам за те, що ви, друзі, підписалися на мій канал. Вподобаєчку поставте, якщо не тяжко, це алгоритм Ютуба. Чим більше, тим краще. Розповсюдьте, порадьте друзям, приходьте. Завтра не знаю, як буде у нас е- стрім. Я буду планувати, але зможу чи не зможу. Ну, завтра насищений такий день дуже у мене. Якщо ні, будемо наверстувати на наступному тижні. Слідкуйте за анонсом, буде чи не буде.
Подивимося. Так от, Віталій Володимирович Кличко. Київрада на найближчому засіданні, сказав він, розгляне питання матеріального заохочення для киян, які будуть мобілізовані до Збройних сил з грудня. Місто віднайшло кошти для виплати по триста, по тридцять тисяч кожному новобранцю. Ну, це разова виплата, да? Віднайшло. Слухайте, скоро вже два роки війни. Скільки мобілізованих? Чому ж воно раніше не могло знайти? На миття бруківки могло знайти, на мільйон за букви могло знайти, на барабани могло знайти, да? На якісь там е- непосаджені дерева могло знайти, на те, що не посипані не тротуари зараз, не бордюри не почистені, нічого не де, все нормально. Да? На дорогу до себе додому могли знайти, а на мобілізованих він не міг знайти. Він міг знайти мільярд а, Мадяру, і Мадяр уже в його списку в парламентську партію, да, якщо вони будуть це в голосі, да, не, не в голосі, в ударі, і Мадяр уже він військовий, уже він у нього в списку, і тепер Мадяр буде агітувати за нього. Оце він все мог знайти. А по тридцять тисяч або по п'ятдесят тисяч, а може по сто тисяч мобілізованих він не мог знайти. Потім він вив, вив, кричав, теж тупотів, слюни летіли, забрали П Д Ф О, все, Київ пропав. Забрали, а він знайшов знову. Знаєш. Скільки там грошей, друзі? Скільки там грошей? Він краде кожен день, кожен час, кожну секунду. Вони крадуть, крадуть і крадуть. Оце ваш Віталій Кличко. Ну, блін, як ще сказати? Я двадцятий раз нагадую і буду нагадувати Богдана, да, що був головою Офісу президента, да, е- коли вони з Кличком були у Шустера, стояли, і коли Богдан е- питає: Віталій Володимирович, а Київ має три мільярди доларів бюджету, це правда? Той: да, да, три мільярди, ми працюємо. Ми... Він же ж думав, щось буде. А, і тоді Богдан каже, а Прага також має три мільярди доларів бюджету. Ми з Прагою однакові. Так де, Віталій Володимирович, наша Прага? У нас не те, що Праги. У нас Полтави в Києві нема, і Донецька, і Донецька нема. А є варюги, яких чомусь підтримують якісь кияни. Навіщо?
Я не знаю, друзі, навіщо ви підтримуєте. От я не можу собі зрозуміти, я не знаю, як ви можете їх підтримувати. Це не вкладається в розум. Я вам дякую всім. Я вам дякую. Можливо, завтра зустрінемося. Можливо, до понеділка. Подивіться. Подивіться і розповсюдьте ось цей випуск. Він дуже цікавий і він дуже корисний, корисний для людей. Україна переможе.